Наскільки часу ви можете виїжджати з Великої Британії після отримання вашої трьохрічної BRP-картки за одною із схем захисту від війни? Сьогодні немає жодних вимог щодо лімітів відсутності у Великій Британії, якщо ви перебуваєте за однією з цих програм для допомоги українців, оскільки дані схеми не надають можливості отримати статус постійного резидентства у Сполученому Королівстві і в подальшому навіть британського громадянства. Тому немає підстав вважати, що ви обмежені в подорожах і не можете вільно пересуватися на потрібний вам час. На даний момент ситуація полягає в тому, що власник українських схем не зможуть продовжувати свою візу, а термін проживання не будуть навіть зараховуватися в подальшому для отримання статусу постійного резидентства у Великій Британії і, відповідно, навіть отримання британського громадянства. Проте, якщо в майбутньому ви маєте намір будувати своє майбутнє в Сполученому Королівстві, тоді варто задуматись про інші види віз, які стануть вже шляхом досягнення постійного резидентства. Тому хочу зауважити, якщо ви плануєте все-таки подавати на британське громадянство, вам потрібно слідкувати таким вимогам. Перше, апліканти зобов'язані отримати статус постійного саме резидентства, після чого прожити у Великій Британії щонайменше 12 місяців в цій країні. Друге, ви можете перебувати за межами Великобританії не більше ніж 450 днів за останні 5 років. Третє, ви не можете бути відсутнім більше як 90 днів за останні 12 місяців після того, як ви вже отримали статус постійного резидентства. Четверте, також перебувати понад 6 місяців за межами Великої Британії за один виїзд за останні 5 років. Важливо, що у день, коли ви подаєте заявку на отримання британського громадянства, ви повинні знаходитись в країні, і в цей же ж день ви також повинні перебувати у Великій Британії рівно 5 років тому назад. У випадку змін щодо введення будь-яких обмежень чи встановлення чітких вимог щодо термінів відсутності у Великій Британії за програмами для допомоги українців, я обов'язково вас про це буду повідомляти. Якщо ж ви маєте намір змінити візу із українських схем, перейти на інший міграційний маршрут, який надасть можливість отримати британське громадянство, і вам необхідна консультація з цього приводу, звертайтеся до нас, в нашу юридичну компанію Sterling Law. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб не пропустити найважливішу інформацію на тему проживання та імміграції у Великій Британії.